Далі у нас на зв'язку Тарас Загородній, політолог. І доброго дня, слава Україні, пане Тарасу.
Доброго дня, героям слава.
Ну, скажіть, будь ласка, ну, стосовно колонки в Сі Ен Ен пана Залужного, скажіть, будь ласка, чи можна вважати те, що така відповідь, ця колонка в Сі Ен Ен від Залужного на, на закидання е, з приводу того, що у нашого головнокомандувача немає стратегії на ведення бою на наступний рік?
Е, ну, звичайно, ну, ну, я, я думаю, що воно раніше готувалося. Не факт, що воно, знаєте, саме під це. Армія все ж таки живе за власним, за власним ритмом і по власному плануванню. Упевнений, я давно готувалася, і тепер вона просто з'явилася. Можливо, воно було заплановано і так, без того, що без всіх перетрубацій навколо Залужного, тим більше, що е, чутки про відставку про Залужного, вони ж почалися не вчора, не позавчора, місяця три тому. І не шановна пані Безугла вже давно пише про Залужного, і тому тут і достатньо теж давно. Тому говорити про те, що саме зараз воно приспало, ну, навряд чи. А так, в принципі, достатньо адекватна оцінка. Багато чого було сказано, те, що повинно було сказано, в першу чергу, в тому числі для західної аудиторії. А, ну, Сі Ен Ен – це взагалі близький до демократичної партії ресурс.
Скажіть, Тарасе, а, ну от ми говоримо про ці причини, ми говоримо про те, що три місяці триває цей процес розмови про начебто звільнення майбутнього нашого головкому. Ми бачимо, що сталося з Безуглою, скільки хейту в її адресу моментально полетіло. Можна сказати, що вона якийсь такий, ну, тут апробатор по мінному полю, який пройшла першою, щоб подивитися, яка буде реакція суспільства. І взагалі всі ці три місяці зараз якесь випробовування суспільства на, чи підготовка суспільства до того, що він буде звільнений, або просто, е, е, як то кажуть, перевіряють почву, чи взагалі це треба робити.
Ну, якщо вона була апробатор, то точно не впоралася з, з, з цим, тому що ще більше, більше шкоди зробила безпосередньо слугам народу і все інше.
<laughs> Однозначно.
Більше питань було, чому Мар'яна досі знаходиться в слугах народу, тому що вона більше мінусує зараз владу, ніж до цього, тому що довіра до армії величезна. дев'яносто сім відсотків українців довіряють армії, сімдесят один відсоток довіряють ес бе у, тобто тим структурам, які нищать ворога, забезпечують безпеку. І тих, хто уособлює, в даному випадку Залужний, воно теж е, є. І пан Залужний вже за цей час початку широкомасштабного вторгнення, ну, перетворився вже, я б сказав,
Легенда, так і сказати.
е, так, це міф, це, це більш того, державотворчий міф, я б сказав. Це, ну, знаєте, деякі політики не розуміють, в якому статусі зараз Залужний. От є там Залужний, він як міф і частина вже фольклору. Ну, дивіться, про нього пісні складають, вірші, а от так далі. А є інші політики, так? А десь там, десь поряд там під столом, десь є Мар'яна Безугла, так? І коли вона там починає щось під стола говорити, то тільки, знаєте, що більше роздратування у людей викликати стосовно ставлення стосовно генерала. І, ну, чи, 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 чи є він людина без недоліків? Ну, звичайно, що немає. Але те, що в свідомості людей він є частиною міфу національного вже, це беззаперечно. І про це повинні завжди зважати політики. І те, що він говорить, воно більше дослухається. Як, до речі, тут, так і на Заході. У нього в цій статті, до речі, цікавий пасаж є стосовно і з тим погоджуються наші західні партнери. А, тобто це, я думаю, прямий натяк на те, що є пряма комунікація там з Пентагоном і зі всіми іншими, а, що наші західні партнери дослухаються, що говорить в тому числі а, а, військо, тому що вони а, хочуть бачити передбачувану ситуацію в нашій країні, тому що є війська, вони повинні розуміти, кому вони дають зброю, щоб та зброя потім не потрапила в ворожі руки, технології і багато чого іншого зараз відбувається з українською армією, яке стає найбільш модернізованим взагалі інститутом нашої держави, побудований більш-менш за західними лекалами. Звичайно, що є різні там ситуації, але вона принаймні так і вибудовується. І коли Залужний говорить, звичайно, що до нього прислуховуються. Коли він говорить, що потрібно більше виробництва, а це вже питання до цивільної економіки і до цивільного керівництва, в першу чергу до Кабінету міністрів, який досі не вирішив питання з оподаткуванням прибутку підприємств В П К. Вони досі знаходяться всі ледь під кримінальними статтями через те, що пан Шмигаль сам заплутався у власних постановах, які визначають все ж таки, що визначати прибутком для підприємств В П К, що ні. Не забезпечена секретність В П К, в тому числі. Е, у нас ледь на відкритому доступі можна побачити, де знаходиться це підприємство. Я вже мовчу, що достатньо купити базу податкової і по податкових накладних з'ясувати всі ланцюги, хто де що знаходиться. І, до речі, пан Залужний в своїй статті вже напряму говорить про те, що у нас виробництво зброї монополізовано. А про що це він говорить? А я скажу, про що він говорить. Це Укроборонпром, який в, той, в тому вигляді, який він зараз є, неспроможний нічого виробляти в достатній кількості. Ну, щось виробляє, звичайно, тут сказати, нам важко заперечити. Але зброї повинно дуже багато, так? А Укроборонпром в нинішньому вигляді він взагалі не потрібен. Навіщо Сметанін, там, Милованов, Гончарук в наглядових радах і все інше? Вони що, фахівці з виробництва зброї? Ні, вони не в біса, не нацями. За що вони отримують гроші? Ні за що. Ця надбудова у вигляді керуючих цих структур, вона взагалі не потрібна. шість мільярдів гривень, які витрачаються на фінансування цих незрозумілих людей, повинно йти краще в виробництво зброї. Є пан Коростельов з Кабелуча, ми всі знаємо, що це шанована людина, яка розбирається в ракетах, знає, що таке Стугна, Нептун і все інше, йому не потрібні якісь вказівки інших людей. Антонова, Малишева, Артема та багато інших підприємств повинні отримувати, в, е, отримувати безпосередньо замовлення від Міністерства оборони і не потрібно ніяких там е, таких е, керівників.
Прокладок. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, і ну, таке ще питання. Які могли б бути ще якісь очевидні причини конфлікту між нашим гарантом і головкомом?
Ну, дивіться, давайте почнемо так. Суперечки стосовно як вести війну, це є норма, ніж виключення для нормальної демократичної країни. Я от читав і спогади Черчилля, Маннергейма, про Рузвельта, теж були суперечки, теж були різні.
У суперечках народжується істина.
Так, це, це так, і тільки воно виходило в конкретний конструктив. І тільки проблема в тому, що тоді ж соціальних мереж не було. Так, тільки це зараз, знаєте, наближеність до всього, всі там хтось хайпує, щось так сказав, щось так не було, давайте щось вигадувати, висмоктувати і так далі. Тому тут можуть бути різні суперечки. От, стосовно, але я думаю, що Зеленський повинен зважати на одну просту річ, що так, він може звільнити Залужного, це беззаперечно, у нього є таке право. Але там є нюанс, а, ще, ще одні, однієї людини, а подавати на звільнення Залужного повинен був міністр оборони. Це у нас часто теж забуваються, так? Це чи, чи буде він подавати? Раз. Далі, вага Залужного досить висока, як і армії. Потрібно чітке пояснення суспільству, що в дійсності відбувається, тому що, оскільки суспільство довіряє військовим, то потрібно чітке пояснення, а чому так і, і що буде, і хто буде наступний, чи не буде гірше, чи є план безпосередньо у керівництва держави, тому що у нас є головнокомандуючий, але верховним головнокомандуючим в нашій державі все ж таки є Президент.
Ну і треба мати розуміння, який план на Залужному у подальшому, куди він далі піде, якщо буде наступник якийсь після нього.
А це наступний крок, на що повинні зважати.
І що...
Ті, хто нашіптують Зеленському про те, що Залужний займається політикою, він там про щось щось знає. Слухайте, ну не займається Залужний політикою. Він, його призначив Зеленський, так, щоб він керував армією. Він став з е, е, політичним таким важковаговиком фактично через те, що він, ну, очолює армію. Ну про що ви говорите? Він займається своєю справою. І ті, хто нашіптують Зеленському про Залужного, повинні розуміти одну просту річ, що вони роблять ведмежу послугу Залужному, ой, Зеленському. Тому що якраз звільнення Залужного і призведе до того, що пан Залужний і стане політичною фігурою. Навіть якщо він просто піде, нічого говорити не буде, от просто нічого говорити не буде, він все рівно буде політичною фігурою. І це буде створювати.
Тарасе, маємо закінчувати вже, вже вичерпали весь час в ефірі. Я зрозумів вашу позицію. Цікаво було дуже, досить цікаво. Тарас Загородній, політолог, був з нами на зв'язку. Дякую ще раз, що долучилися до прямого ефіру.